Вітаю всіх з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 30 вересня 2025 рік. І я вже покажу, як у мене в саду вже хащі такі, що пройти неможливо, але, <laughs> дякувати Богу, все влізло. Поки що в цьому році, ну, звісно, уплотнилося воно все, але в наступному році, мабуть, дерева вже деякі не зможуть в садок поміститися. Перша в мене тут стоїть біля самого входу з правої сторони мушмула. Вона дуже гарно випустила отакі, <clears throat> на кожній гілочці є суцвіття. І <clears throat> вони скоро, я думаю, розквітне вона. Якщо не буде запилювачів, бджілок, якихось жмелів, то прийдеться мені кісточкою тут попрацювати. А з цієї сторони, прямо біля самих дверей, де відкриваються двері, тут у мене фейхоа влізла. Я її збиралася підрізати так глобально, але якщо вона влізла, то я поки що її трогати не буду. Буду регулювати ріст уже трошки пізніше. Можливо, у мене з'явиться друга рослина. Ну, так як я вже не раз показувала, тут у мене оце шункукат, прививка моя на моєму мандарині із Грузії. Він дуже гарно підріс, уже гілочки достають аж до потолочка, тому я думаю, що, можливо, буде гарне квітування і зав'яже плоди. Тут готується опалювальний булер'ян. Наш димоход ми переробляємо, тому що трішки неправильно було там зроблено і воно диміло. Не завжди, але дим бувало, що викидало. І зразу біля котла тут будуть стояти авокадо. У мене їх три штуки. Вони дуже гарно розрослися. І от я хочу всім показати, що іменно перед осінню я робила прививочки, тому що я вам покажу зараз, який гарний прирост вони дають авокадо, і вони зараз в активному рості. І я замітила, скільки я авокадо не прививала влітку, на початку весни, вони не приживалися. На даний момент я дивлюсь, що на це авокадо в мене рід, я робила прививку трішки раніше, по-моєму, в восьмому місяці, а може в дев'ятому, вже я й не пам'ятаю. Але гілочка прижилась. Як вона перезимує, я не знаю, тому це може кому, хто прививки робить на авокадо, то Я хочу підсказати, що якщо активний ріст на цих деревах, тоді вони гарно приживаються. А навіть в жарку погоду, навіть в теплу погоду в мене нічого не получалося з прививочками. Там далі в глибині чоловік мені зробив таку подвісочку, і я там орхідеї деякі розмістила, тому що вже не дуже вони тут над проходом в мене фактично і доріжки немає, вона виходить така, як змійка, нерівна, але згодом, я думаю, що там все буде гарно і порядок наведеться, якщо вже не буде оцих обстрілів і ці кляті фашисти вийдуть з нашої землі. Тут іменно біля от мене грейпфрукт, і потім іде грузинський мандарин. Я вам не раз показувала, коли ще садочок був такий більш-менш такий свободний. А тут я біля цих рослин поставила іменно от моє анону черемою. Дуже вже такі великі плоди, але вони ще не дозрівають. Отам і вверху є. Плодів, мабуть, десь 7 чи 6 я деякі малесенькі обірвала. Ну і далі вже, коли ми йдемо в садочку, це моє от далі дерево сад, мій солодкий ванілья. Він також дуже вже вперся в потолок, гарно росте. Вашингтон Невел хорошо розростається. Глушить, звісно, Ковано Васе, але я знаю, і що він такий не дуже рослий Ковано Васе, і ще теж приглушується мій клементин. Але я думаю, що весною я їх на свої коріння вже переведу, зроблю повітряні відводки, і вони перейдуть на рости окремо від материнської рослини. А це кара-кара. Гарно підросла, дуже багато гілочок напускала і гілочки, от молоденькі знов є прирости, ну вони трошки так ростуть, що я їх обриваю, не даю їм далі, щоб вони розвивалися. Тому дерево, буду надіятися, що заквітне, уже я обривати квіточки не буду, плоди обривати не буду, тому що дерева великі, якщо захочуть квітнути і будуть квітнути, то дуже буду задоволена, що вони все-таки дадуть мені урожай.
Ну, скрізь біля кумквата по кругу я поставила всякі от прививочки мої, і вони дуже гарно тримаються тут. Вони, я думаю, що коріння пустять навіть у землю. Кумкват листя скидає, але дає молоді гілочки. Ну, щось мені не дуже подобається, як він росте. Далі в мене, я вам показувала вже не раз, це рука Будди. Хорошо він себе почуває. Під ним отут уже розмістила я цимбідіуми, але цимбідіуми потрібно ставити ще на стільчики, я їх ще не піднімала. Далі в мене стоїть от занесена уже біла сапота, вона вже осипається. Жду, коли дозріє оці великі плоди, коли дозріють, і ми проведемо дегустацію. А так от навіть вон на землі я зайшла, вже опадають менші плоди, і вони дуже солодкі, дуже смачні. Проведемо дегустацію, я вам покажу, яка вона всередині. Ну, а вкусові, смакові якості я розповім, хоч я вже не раз вам розповідала і показувала. Ближче до обогрівателя я поставила там джекфрукт. Можливо, йому буде тепліше. Побачимо, як він перезимує. Тут же ж і кава стоїть. Обрізати потрібно мою маракую, тому що дуже розрослась. І вона навіть одна гілка десь знайшла, вона, мабуть, щель і вилізла на вулицю. На підвіконнях у мене маленькі рослини, там і прививки, і мушмула з кісточки росте, і ну, різні укоріняшки, лімони, деякі більші, деякі менші, але вони розміщені всі на підвіконні. Ще підвіконня потрібно буде утеплювач положити, щоб їм було тепліше корінню, і відділити якоюсь такою теплою поролоновою стрічкою від вікон. Тоді вони менше будуть страждати, тому що для коріння буде дуже холодно. Дійшли ми до моєї маракуї, до мого інжиру. І тут ще місце от залишилося. Сюди ще я не заносила лавровий лист і олівка не заїжджала. Там далі лайм, дуже плоди дозрівають, вже такі наливаються чималенькі. Лимони мої достигають. Там он, ще, звісно, вони не жовтіють, але вони збільшуються.
І я думаю, що їм наче як комфортно. На подвіконня вже орхідеї деякі занесені, але котлеї я більше в дом занесла, в будинок, ніж у теплиці вони залишилися. Ну, отут уверху є деякі котлеї і деякі ванди. Ось зараз я вам покажу отак от. Надію, що вони заквітнуть, а потім я буду їх міняти. Ті, що відквітли в домі, будуть сюди виїжджати в садочок, а ті, може, хто з чехлами, буду забирати в дім, бо їм тут прохолодно і в чехлах як загниваються бутончики. Ну, далі йде мій Сєра Кузано, дуже гарний лімон. Він плодів на ньому чимало. І зараз у мене квітне де-не-де, квіточки з'явилися і зав'язує плоди. Це мій лунаріо. Плоди такі цікаві. От зараз я вам покажу плід. Він просто на всю руку, він такий довгий. У нього дуже цікава форма плодів. Це не тільки один плід такий, а от і в глибині крони такий же ж самий здоровий плід, але він довгий. Тому цікаві дуже плоди. І він зараз де-не-де квітне і зав'язує маленькі плодики. Тут у мене мандарин Ковановасе. Це на тому місці він росте, де був у мене тут посаджений банан. Банан я забрала звідси. Також цимбідіум занесла, але ще його потрібно трошки підтягнути ближче до дорожки. І тут в мене, де в минулому році стояла гуаява, також зараз тут знаходиться гуаява. Вона видно просто, що підтягнута сюди ближче до дорожки, прохід став набагато вужчий, але їй тут буде комфортно рости. Вона нікому не мішає. В принципі, там цитрусові, вони, крона хоч і велика в усіх. Отам от лунаріо, тут от кіпер мій вже гарно підріс, але гілочки будуть трошки підрізатись, обрізатися, і крона буде формуватися. Я думаю, що їм буде комфортно. Ну, я вже більше його звідси, мабуть, забирати гуаяву не буду. Перед весною я її трошки здвину, викопаю невеличку ямку і прямо цей контейнер поставимо його на відкритий ґрунт, можливо, навіть дно обріжу, і буде вона вже рости на стаціонарі, тому що дуже-дуже важкі вже ємності, і їх неможливо вже тягати. Біля гуаяви над дорожкою, можна сказати, тут ростуть от ще котлеї, повипускали вони у мене все-таки чехли. Ну і я надію, що вони заквітнуть. Ну, тут моя орхідея — це Ванда. І далі нема вже що вішати, тому що, вірніше, вішати є що, але ходити неможливо буде, бо все буде на голови падати. Внизу між моїм кіпром і грузинським мандарином, це вже біля дверей, тут також от будуть стояти цимбідіуми. Вони ці цимбідіуми вже із квітконосами. Я вам показувала на вулиці, що вони вже дали квітконоси. Далі в мене Вашингтон Невел. Він також гарно підріс у висоту. Ну, крона ще не пишна, бо він ще не дуже великий, але ріст у нього гарненький. І знову ми дійшли до моєї фейхоа, а на підвіконнях там знову ж мої котлеї розмістилися. І там от є із цитрусових там кумкват. Він то деревосад, там два кумквата привиті на одному подвої. Отака екскурсія по садочку. Пройшли ми мій садочок. Уже ви бачите, що тут такі хащі, що рослину важко одну від одної відрізнити. Але я думаю, що вони гарно перезимують і потім знову вийдуть на вулицю. Мушмула також я планую вже посадити на стаціонар, щоб вона тут росла і її не тягати взад-вперед. Ну, як вийде, це вже тоді будемо дивитися весною. Садочок вам показала, вийшли ми на вулицю і показую вам свій зізіфус. Наливаються вони дуже гарненько, плоди величенькі, от така, на такі гілочки і такі от плодики. Це в мене зізіфус, він весь обліплений плодами, і от уверху Ну, ці, що зав'язувались уже в другій половині, можна сказати, аж перед самою осінню, то вони, звісно, трошки мільші плоди. А оці, що внизу, вони зав'язалися, це одні з перших, і вони дуже-дуже великі. Ну, ми їх обов'язково зважимо, і я вам, коли буде дегустація, я вам покажу. Це мій конфетний зізіфус, і я дуже задоволена, що він в цьому році дав непоганий такий урожай. А це зізіфус Янцзяо. Тут також дуже здорові плоди. Це я вам показувала, що і розповідала, що це він не привитий, цей зізіфус. Можна сказати, що він з порослі, чи з... Я навіть не знаю, бо я купувала його, мене повідомляли, що це без прививочки це дерево. Але дуже багато плодів зав'язав. Також він зав'язались ці плоди, ну, одні з перших. А от я вже вам говорила, що коли запліднення було на конфетному, то от цей же ж іменно Янцзяо уверху, він дуже гарно квіт. Но вверху от пусте дерево. Ну, один плодик я бачу і все. А так він більше не запилився. Я не знаю причину, але я задоволена тим, що і внизу плодів багато є, і на конфетному є плоди. Тому я думаю, що плодів нам буде достатньо покуштувати, спробувати, можливо, попробую щось замаринувати для того, щоб попробувати, що іменно з цього зізіфуса можна які приготувати ну, смаколики. І дуже вдячна одному єдиному мому інжиру, який дійсно трошки зав'язав ці плоди, і він їх все-таки наливає, і вони дозрівають. Це цей інжир, що я висаджувала, я вам показувала вже в цьому році, з відра просто висадила в ґрунт. Але я не знаю, можливо, його потрібно буде забрати, бо я тут хочу, якщо у мене, я вже не раз вам показувала, і виросли поросль хурми. Це хурма, на яку гарно прививати, прививки можна робити. І от або дар Софіївки прививку зроблю, а можливо, якісь нові сорта у дівчат, у Танюші попрошу і зроблю прививки на цих диких порослях. Ну, а це моя друга хурма. Я вам її вже показувала не раз.
Тому з цими деревами, що на вулиці, все добре. Я сьогодні тільки покажу вам, в якому вони стані. Інжири в мене <clears throat> ну, і зав'язали, вроді би, і непогано, але вони все поскидали, оці молоді гілки, що такі великі виросли. Ну, вони в мене тільки другий рік, можна сказати, у ґрунті. Тому я надіюсь, що все-таки буде на слідуючий рік такий непоганий урожай. Дозрівають, але погано. Там дві-три ягодки було дозрівших. Де стояли у мене дерева екзотика, тут вже, от я вам показую, що вже пусто. Ще от один лавровий лист залишився. І отам аж в самому кінці, біля нашого дровника, там ще залишилася олівка. І, правда, ще не занесений драконовий фрукт. Ну, я не знаю, чи як він у мене, чи буде він плодоносити, чи ні. Там гранати деякі позалишалися ще на вулиці, інжири, і також тут деякі сорта гранатів і інжири. От. Їм ще рано заносити їх, тому що вони в мене заходять в сарай, зберігаються всю зиму, тому поки листочки не опадуть, ми їх заносити не будемо. Ще покажу вам свої гранати. Це гранат, який я в минулому році вам показувала, вони були, ну, просто всі розорвані, їх порозривало, тому що вони росли в горшку, потім я їх висадила в ґрунт, в ґрунті, щоб вони хорошо укорінилися і пішли, ну, дали такий товчок росту. Я їх гарно поливала, тому плоди були розірвані. В цьому році я їх менше поливаю, зрозуміло, тільки вже як пересихає земля. І от це зав'язь на цьому іменно дереві, ну, мабуть, вже хвиля третя квітування була, тому що він заквіт буквально перед самою осінню. І я не знаю, чи він визріє. Зрозуміло, що він не відкриє всі смакові властивості, але ця весна і літо були такі дуже важкі для наших рослин, тому я думаю, що на цей рік, ну, не можна надіятись на те, що ми Повністю покуштуємо те, яке воно повинне бути. Це друге дерево в мене, вже плоди гарно наливаються, вже міняють хорошо колір. Тут я посчитала на цьому дереві 10 плодів, але <clears throat> внизу вони маленькі. Це ті, що які зав'язувались вже, мабуть, друга або, а можливо, і третя хвиля іменно квітіння. Тому оці плоди, що зав'язувалися на самому початку, то вони гарненькі. Ну, середній плід по величині, тому що я думаю, що це гранат, не дуже великі плоди на ньому, на цьому дереві. В минулому році вони були, ну, такі самі майже. Оце я вам показала сьогодні свої дерева на вулиці і свій садочок, як там компактно все влізло, і будемо надіятися, що воно гарно все перезимує. Хочу побажати всім хороших, теплих осінніх днів, щоб ваші рослини пройшли оцю адаптацію вже до зими підготовилися, щоб закінчились оці всі наші обстріли, які нам не дають жити. Це жахіття, щоб закінчилося. Слава нашій Україні, слава нашим воїнам. До побачення.